Ми знайшли затонувший корабель. Давайте спробуємо підняти його на поверхню. А що приховує карта? Як тут у нас? Невже це те, що я думаю? І навіть вони прориваються набагато далі.
Ей, JendiDell, пірати вже на нашому пляжі.
Слухайте всі, в мене є план. Те, що я зараз тут влаштую, їм не дуже сподобається. Палили. Тікаємо швидше. Так, здається, все здетонувало. А, що це? Фух, я мало не втрапив. О! Ні, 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 тільки не це.
Ей, JendiDell, ти нас врятуєш?
А, ну знаєш, ти був у відключці вже біля 2 тижнів. Ми змогли укріпити наше поселення. Ми збудували тут мури, але у нас інша проблема. У нас закінчуються запаси провізії. Вони повністю блокують нас і не випускають. Ну що ж, ці укріплення виглядають значно краще, ніж ті, що у нас були до цього. Ми не можемо довго тримати оборону. Пірати вирішили нас заморити голодом. Ти мусиш рухатися швидко. Тобі знадобиться спритність та швидкість для того, щоб пробратися непомітним. Ну що ж, план такий. Вирушаємо, знаходимо таємну стежку, пробираємось, роздобудемо провізію, повертаємось і всі щасливі. Але після того, як утворився розлом і зруйнувались всі стежки через гори, тут пройти неможливо. Потрібно знайти шлях, як спуститися вниз. Шукаємо прохід. Так, тут якісь сходи. Що це за місце? Виглядає як старовинний храм. Він майже зруйнований, але ця зала збереглась. Він щось сховав в стіні. Так, у нас є алмази, це дуже круто. Нарешті вдалося пробратись всередину головної зали. Цих знахідок має вистачити. О, ні, ні, що це таке? Так, це була досить моторошна історія. Не варто тут залишатись надовго, пора звідси вибиратись. Судячи зі всього, монстри вже дуже близько. Мені не дуже хочеться дізнатися, що за монстри мешкають в цих печерах. Тут все заросло листям, як нам звідси вибратись? Так, ще трохи. Вдалось, нарешті ми вибрались на поверхню. Привіт, не бійся. Слухай, мені потрібна допомога. У мене є алмази. Ти готовий зробити обмін? Мені потрібна провізія. Це була пригода. Це була неймовірна пригода. Потрібно швидше повертатись в поселення і показати, що нам вдалося роздобути.
Потрібно підказати селянам, як правильно будувати ворота. Привіт! Мені вдалося! Так, я роздобив багато ресурсів. Що? Вам вдалося розшифрувати карту? Тепер ми розуміємо, що це не просто карта. На ній зображено місце, де за легендою колись було розташоване ціле місто піратів. Там зберігаються найбільші скарби, які тільки можна уявити. Саме тому пірати полюють за цією картою. Але це може бути нашим ключем до порятунку.